Росіяни не полишають спроб зайняти наші позиції на південних напрямках, про це повідомив Генштаб. На Оріхівському напрямку відбулося три боєзіткнення. Ворог намагався наступати в районі Кам'янського і для цього залучав авіацію. На Гуляйпільському напрямку українські оборонці відбивали атаки поблизу Полтавки, а на Дніпровському росіяни намагалися штурмувати позиції у напрямку Антонівського мосту. Усі ворожі атаки вдалося відбити. Полковник Владислав Волошин зі мною на зв'язку, це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Отже, оперативна ситуація на півдні нашої держави, як змінилася станом на цей ранок?
Ситуація протягом вже декількох днів не зазнає суттєвих змін. Так як ви розповіли, як повідомив Генеральний штаб, у нас є певна кількість штурмових дій на наших напрямках. На Придніпровському це три штурмові дії, коли ворог намагався підійти до Антонівського залізничного мосту, але безуспішно. Крім того, противник досить активно продовжує свої спроби витіснити Сили оборони України з околиць населеного пункту Кам'янське. Вчора він, ну, верніше, за минулу добу він атакував наші позиції за підтримки армійської авіації, проте теж безуспішно. Сили оборони України відбили ці спроби. Ну, крім того, ворог доволі активно в нас продовжує застосовувати дрони камікадзе, завдаючи, ну, як кажуть, за останній час там рекордну кількість ударів цими дронами. За минулу добу зафіксовано понад сімсот. І крім того, ворог доволі масовано авіацією атакував Антонівку, яка розташована на правому березі Дніпра. Крім того, ворог не зменшує артилерійських обстрілів, застосовуючи різні види ствольної артилерії.
А яка мета росіян, от саме Антонівський міст, те, що відбувається там, наскільки в них є потужності щось ще більше там зробити, обстрілювати, наступати?
Ну, ворог проводить е, ці штурмові дії з напрямку населеного пункту Олешки. Він хоче взяти під контроль е, лівий бік, ліву сторону східну цього мосту, для того, щоб, ну, це найвужче місце на Дніпрі, з якого, як, тримаючи під контролем е, ці позиції, він може завдавати ударів по нашому правому березі, розмістити там і позиці, свої позиції, і стартові майданчики для операторів дронів. Тому, ну, він прагне з усіма силами вже більше року, чи навіть і півтора, витіснити наші підрозділи від Антонівського мосту, залізничного мосту, від Антонівського автомобільного мосту.
Там доволі складно для оборони і для наступу, проте українська морська піхота свої позиції тримає і успішно відбиває всі ці спроби.
Яка оперативна ситуація в районах населених пунктів Кам'янське? Ви вже частково про це згадали, і Плавні?
В Кам'янському і в Плавнях і, і сьогодні, і надалі залишаються, є наші позиції. Противник, ну, теж вже протягом, там, я не знаю, всього літа намагається вибити нас із Кам'янського, із Плавнів, продовжує ці безуспішні спроби. Е, ну, вчора він, наприклад, е, його тактика взагалі, він зносить з лиця землі, взагалі розбирає повністю всі позиції, що там є, і взагалі весь населений пункт Кам'янське він фактично знищив. Проте наші тримаються і не дають йому захопити повністю цей населений пункт. Тому що з Кам'янського і з Плавнів, які розташовані дещо західніше на березі колишнього Каховського водосховища, звідти можна, по-перше, розвинути свій наступ на наступний населений пункт, це Степногірськ, і ще один такий населений пункт, який є Придніпровське. І це вже, ну, фактично вийти на околиці Запоріжжя. Тому е, Сили оборони України тримають, надійно тримають і відбивають всі ці атаки.
Ворог далі продовжує масштабно і масово застосовувати безпілотники різного типу. Зараз ми кажемо про вісімсот плюс також на добу, і, зокрема, мова йде і про південь нашої держави. Яка основна мета і куди намагається поцілити ворог безпілотниками? Це логістика, це зосередження наших збройних сил або, ну, в цивільні ж також потрапляють, і ми це все бачимо на кадрах.
Дійсно, ця цифра вже склала, цифра застосувань еф пі ві-дронів, дронів камікадзе склала десь вісімсот і більше. Наприклад, сьогодні за добу понад сімсот було. Це, ну, дещо менше, ніж, наприклад, там вчора, але цифра доволі висока. Лише на, наприклад, на Херсонському напрямку це понад триста п'ятдесят застосувань, де противник завдає ударів еф пі ві-дронами як по військових, як по наших позиціях, але ми активно і ефективно, головне, протидіємо їй, їм, тому що є різні протидронові заходи і засоби, протидронові засоби, верніше, і засоби радіоелектронної боротьби. Крім того, споруджуються і антидронові сіткові тунелі, і накриваються сітками певні об'єкти, але противник намагається вцілити і по цивільній інфраструктурі, і навіть е, у нього є спроби взяти під контроль логістичний шлях, е, автомагістраль, яка йде з Миколаєва до Херсона, це на правому березі. Е, ну, а На Запоріжжі, на Запоріжжі, в Запорізькій області ворог також намагається бити не лише по наших позиціях, а й по логістичних шляхах, які йдуть від Запоріжжя, ведуть до е, Оріхова, ведуть далі на схід до Гуляйполя, до населеного пункту Покровське, який розташований в Дніпропетровській області, де також перебувають і наші бійці, де, де Україна фактично, це територія контрольована силами оборони України, тому противник намагається відрізати ці логістичні шляхи. Для цього він застосовує і е, баражуючі боєприпаси типу «Молнія», «Молнія-два». Е, це вони дещо, в них дещо більша дальність, ніж в звичайних еф пі ві-дронів. Крім того, еф пі ві-дрони ворог е, чимало застосовує цих дронів на оптоволокні. Е, ну, кількість доволі висока, і, але ефективність не завжди така, яку ворог чекає, але він це надолужує тим, що збільшує кількість таких атак цими дронами.
Дякую вам. Полковник Владислав Волошин був зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України.